Російський нацист і імперець Дугін заявив, що Росія напала і воює проти України, тому що захищає права китайських, індійських, ісламських, африканських і латиноамериканських хлопців. Тому що вони, значить, тут борються за інший світопорядок, не такий, як був і є зараз, а за якийсь інший, на їхню думку, справедливий, чесний і заснований на традиційних цінностях. Давайте послухаємо. Цей нацист Дугін не так часто вилазить на поверхню. Давайте послухаємо, що він верзе. У нас відео без звуку цього так званого Національного центру Росія. Значить, останнім часом, я поясню, що відбувається. Ця істота, їй видали костюм з якимось ще, бачите, там модним, модною хустиночкою, яка не зовсім, я розумію, як співвідноситься із тим мілітарі стилем, який намагаються загравати з росіянами всі їхні пропагандисти, наприклад, той самий Соловйов. Бачите, але останнім часом ми бачимо, от вже я принаймні кілька разів бачив виступи Дугіна за останні місяці, який же ж сидів в своєму підземеллі і щось там ненавидів Україну з-під землі. А тут уже, бачите, його вділи в щось, він тепер якийсь модний, і він розповідає про те, ну це вочевидь для того, щоб загравати з молоддю, оце так зване общество знання, тусовка так званої російської молоді, і він їм промиває мозок на тему того, що <clears throat> тут в Україні Росія захищає права китайців, індусів, е, е, мусульман, африканців і латиноамериканців. Для того, щоб їх вилікувати або ліквідувати, бо мені здається, що Дугін є, я можу помилятись, але мені здається, навіть з тим кволим міжнародним правом, яке не виконується, на жаль, навіть Заходом, по-моєму, навіть Дугін є законною військовою ціллю. Ну, а з точки зору російської пропаганди і його впливу на росіян, то, звісно, що це один з топ ворогів. То, власне, давайте, щоб Сили оборони України ліквідували якнайбільше таких і не тільки а, таких ворогів, як на фронті, так і в глибокому тилу ворога. Донатьте на Сили оборони України за ку ар кодом, який побачите на своїх екранах просто зараз. Не забувайте, що нас можна дуже просто знайти в Гуглі, написавши фонд двадцять чотири. І, звісно, прошу вас підтримувати Сили оборони України в будь-який інший спосіб, а нас вашими лайками, репостами, коментарями та підписками на YouTube канал двадцять чотири і загалом ресурси двадцять четвертого.